Не чіпай.
Ну скажи, хто тебе побив в школі? Батя зараз розбереться. Тобі треба навчитись самому постояти за себе. Батя зараз тебе навчить. Знаєш, що я можу віджатися триста разів від землі? Що, не віриш? Дивися. І так триста раз.
А. А. Того ти п'яний ніколи мамі в очі не дивишся?
Ти, мамо, сюди не приплітай. Мама, то не та вісова категорія. Головне в драці нанести удар супернику першим. Я, як не як, кандидат в майстри спорту.
Я пам'ятаю. По шахматах.
А в драці що головне? Головне прорахувати суперника на декілька ходів вперед. Якщо хочеш завалити слона, мусиш пожертвувати своєю пешкою. Я не знаю, я по такому принципу женився. А, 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 спина, спина, руку пусти, а спина, спина, а!
Бать! Бать, та я навіть тебе не чіпав!
Вот. В драці головне відволікти.
А. Бать, я просто взагалі не хочу ні з ким битися.
От не хочеш ні з ким битися, будеш в школі закриватись в туалеті, щоб тебе ніхто не чіпав. Все, короче, я сам ще раз прийду в ту школу і поставлю всіх на місця.
Батя, через те, що ти минулий раз приходив і всіх ставив на місця, мене і побили.
А ти маєш бути сильним. Ти маєш пархати як метелик, а жалити як бджола.
Як Мухаммед Алі.